Всім привіт, друзі! Зіштовхнувся з проблемою запотівання кришки бачка гідропідсилювача автомобіля. Знаю, що проблема існує, так як уважно читаю ваші коментарі під відео. Неодноразово чистив ущільнююче кільце кришки бачка, перевіряв, чи воно не пошкоджене, прочищав різьбу кришки та бачка, але, на жаль, через неділю-дві отримував ось такий результат. Звісно ж, якщо ущільнююче кільце або різьба на бачку чи кришці пошкоджені, їх краще замінити. Ось про всяк випадок парт номера деталей. Бачок ГУР, кришка з ущільнюючим кільцем. Але в більшості випадків проблема не в цьому. Як виявилось, все просто. Друзі, під час роботи в бачку ГУР утворюється досить великий тиск. Щоб все було герметично, кришка повинна бути щільно закритою. І для цього автовиробник зробив навіть спеціальні мітки. Ось вони. Я, наприклад, про це не знав, закручував руками і трохи підтягував викруткою. Якщо ж ви затягнете кришку, як рекомендує автовиробник, по міткам, проблема зникне. Хто зіштовхнувся з даною проблемою, перевірте кришку, підтягніть її і через неділю-дві обов'язково напишіть мені, чи вирішилась проблема.